Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про пограбування Лувру, яке вже називають пограбуванням століття. Ну, от сьогодні хочу цю тему розібрати. Хто, навіщо, чи знайдуть, ну і так далі. Ну, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую. YouTube дуже любить такого роду активність. Отже, ну давайте почнемо. Хто пограбував? Покажіть мені, будь ласка, ну так ось відбулося пограбування Лувру в Парижі. Хто пограбував? Покажіть мені взагалі грабіжників, хто це був, покажіть. Скажу вам правду. Гебо, ну ясно, що компанія, зразу те показують. Лагус перевернутий. Урус перевернутий. Так, цікаво. Щось мені хочеться тут на 8 розкласти. Давайте. Іса, Дагас, далі що? Старуна. І. Понаутіз. Ой. Евос. Ой. Тут цікаво буде. Що в нас тут? Гебо, Лагус перевернутий, Урус перевернутий, Іса, Дагас, Пустаруна, Наутіс перевернутий, Евос. Оця от річка натякає на те, що когось із грабіжників уже нема в живих. Далі думайте. Ну, зразу показують група людей. Це була не одна людина. Ну, ви скажете, це було в новинах. Ну, я кажу то, що показав. Ось вам група йде. Мало того, це був план, це попередній зговір був. Хитрий зговір тут іде, ось хитрий план у них був. Ну, це треба буде уточнити, бо цікаве пішло, не буду поки озвучувати. А ось уже тут якийсь покійник проглядається. Мало того, тут і жінка є, тут ось і чоловік є. Ну, такого віку. Це вже, знаєте, 50, 50 плюс, десь так. А ось показують, що хтось в таємниці тримається. Тобто за головного тут явно йде чоловік. Явно, він якось в стороні в таємниці. Окей. Що таке? Зміна ситуації. Ну, давно планували. Це не на колінці було зроблено ні разу. Давно це все щастя планували. Щось у них план там якийсь мінявся по ходу справи. Десь, до речі, імпровізували. Ну, знаєте, по ходу справи щось пішло не зовсім так, як вони собі запланували. От точно. А оце от явно там представник іншої релігії є. Явно. Тобто там не про християнство мова, як ви розумієте, і не про будь-яку його течію.
Пішло таке цікаве слово фанатик. Це прям, знаєте, там був прям якийсь фанатик, чи це ця вся група як фанатики були. А, ну що, помішані на Наполеоні, чи що? То що це не про релігію тут, не. Релігія, да, в тому плані, що інша віра, да, це йде. Но тут іде як фанатики, виходить як, ну, фанати Наполеона, так виходить. Цікаво. А, ну що тут, хитро якось це все підступно провернуто, да? Постаруна Наутіс перевернутий. Ну, загалом це визначена подія, це судилося, це мало бути, в принципі. Урус, Наутіс перевернутий. О. Ну, це я сказав, так. А, ну, тут зачинчик явно чоловік. Явно тут головний чоловік, він тут головний маніпулятор іде, і він в стороні тримається від цього всього. Тобто він не серед цих злодіїв був, це, знаєте, як, ну, ідейний цей, ідейний, одним словом, натхненник цього всього дійства, скажімо так. Ну і по Евас, ось вони чухнули. Не факт, що вони у Франції вже на даний момент, грабіжники. Десь загалом показують, що це приїжджі. Тобто, ну, може бути гаразд, може бути приїжджі з інших регіонів Франції, наприклад. Да? Якщо ж тут падає інша віра, то це взагалі приїжджі-приїжджі у Францію. Да? А Іса Евас. Ну, зрозуміло, десь заляжуть на дно, затихаряться, це оце. Ну, цікаво. О. Оце зараз треба перевірити, бо пішло цікаве. Нараз. Давайте більш детально запитаю. Що хочу перевірити, чи не помагав їм хтось із працівників музею? Тому що, знаєте, організовано було красиво, прям як у фільмі «11 друзів Оушена». Хто не бачив, подивіться. Гарний, старий, добрий фільм. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, якісь можливо, от ось пограбування Лувру було, можливо, якийсь співробітник або діючий, або звільнений співробітник Лувру злодіям допомагав? Покажіть мені, скажіть вам правду. Тейвас, угу. Евас. Інгус. Та ясне діло. Аркана перевернута, ага.
Фех, о, да ясно, ясно. О, то, да, правда. Злодій в домі за гроші. Так що або діючий співробітник, або співробітник колишній. Правда, помагав. Що у нас тут? Ейваз, Еваз, Інгус, Беркана перевернута, Феху, Отов. Прекрасно, як по нотам. Ну, я це не озвучив, мені це пішло, але я вирішив все-таки перевірити. Ну, таки правильно зрозумів. Дивіться, ось іде явно чоловік. Явно це чоловіча енергія. Мало того, це часто густо показ на посадовця на якогось. Да? Ось, дивіться. Що таке? Він якісь маршрути їм дав, якусь інформацію. Зрозуміло, за гроші, за великі гроші, ясне діло. А що таке? Щось у нього якийсь зуб на той музей. Ну реально. У нього, по-перше, проблеми по здоров'ю, що йому кошти на лікування треба і доволі великі. По-друге, що у нього зуб на той музей на сам. Ось, гроші, гроші впали, величезні гроші, якщо таке падає. І по Оталу, да, він дотичний до музея. Правда. Правда. Чи діючий співробітник, чи співробітник звільнений. От. Ну, явно хтось всередині їм помагав. Злодій в домі, да за гроші, тим більше. Зазвичай в таких музеях люблять оригінали ховати дуже цінні, виставляти мульку, копію. Ну, в даному випадку, схоже, знали, що був оригінал. Раз їм зсередини підказали. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дивлюся ось на фото, то, що вкрали, там такі ці коштовності є, явно зі смарагдами. Ех, ну це не справжній смарагд у мене на пальці, зрозуміло, що. От. Ну, а там справжні були явно. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте таке ж подивимось. Ну, окей. Ну, мені пішло фанатики. А хто ж це? Ну, я перепитаю, це на замовлення було зроблено? Чи це просто вирішили вкрасти, нажитись? От давайте. Чого мене це цікавить? То, що дуже примітні артефакти, їх буде складно продати. От в чому справа. Ну, <laughs> колекціонери і так далі будуть в курсі, що це таке, да? Яким чином воно зникло, а? І далеко не кожен захоче в таку історію влазити. Я про це. Ну, давайте подивимось. Може, я не правий, може це просто домовились та вирішили вкласти. Зараз, зараз побачу.
Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так оце от пограбування Лувру, коли артефакти з Наполеоном пов'язані вкрали, то це на замовлення було зроблено? Покажіть мені. Скажіть правду. Ейвас, угу. Перт. Пуста руна. Ох, цікаво. Вуньо, далі що? По Наутізу, дати ви подивіться. Ну і що? Кебо. Ух ти! Да, ви знаєте, по цій крадіжці так само фільм можна буде знімати. Ну, гаразд. Що в нас тут? Ейвас, Перт, Пуста руна, Вуньо, Наутіс, Беркана перевернута, Гебо. Ага. Ну ок. Дивіться, ось явно гроші впали, великі гроші. Комусь то сильно муляло. Пообіцяли їм за те прям страшну суму. До непристойності страшну, як то кажуть. А от давно, давно людині те муляло. Це, знаєте, як ну якесь. Людині те муляє реально. Ось за величезні гроші. Пуста руна. Ось вам знов таки фанатизм. Це йде як фанатизм саме по Наполеону. Фанат якийсь Наполеона прям. Прям. У людини це ось мрія, знаєте, прям заповітна мрія. Ті коштовності отримати. Ну, таке. Людина вважає, що їй то судилося. Ну, от як розумієте, що це як судилося тій людині. Як по Беркані перевернутій по Гебу. Типу, знаєте, та людина, яка це все замовила, відчуває як певний зв'язок із Наполеоном. Може, навіть якимсь його там дальнім родичем його вважає, чи щось типу того. По Беркані, по Гебу. Ну, показують, що це не одна людина, там, ті група людей. Тобто група людей крала, да. Тут як мінімум двоє людей оце діло закрутили. Ось знов таки, до речі, тут жінка падає. Ну, може, дійсно, якщо так, пара, чоловік і жінка, типу сім'я, і вони вважають, що це прям їхня, дуже сильно фанатіють за Наполеоном, якийсь зв'язок з ним вважають, мало що не родинний, і вважають, що це їхня доля, їм це судилося. Ну, не знаю, вкрасти дорогі, супердорогі коштовності, ще якусь історичну цінність мають, щоб десь там у себе їх в подвалі закрити, то що ж <laughs> виставити не вдасться. Всі ж будуть знати, що це, звідки воно взялося. Закрити десь у себе в подвалі, за скло поставити, ходити там, дихати на нього цей Ну, не знаю. Щось там, напевно, у людей з головою не все гаразд. Ну, але окей, хто я такий, щоб судити? У багачів свої причуди, а явно там люди не бідні, дуже не бідні. Ну окей, знайдуть, чи вже з кінцями? Чи дійсно закриють десь якийсь свій погреб да будуть ходити любуватись? Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось вкрадені оці коштовності із Лувру, які Наполеону належать, то повернуть їх взагалі, знайдуть, покажіть мені. Скажу вам правду. Дагас. Аркана перевернута знов таки. Іса. По Наутізу, ой-о. По Хагалазу. Під пустою руною. Ну і що, фінал? По Манназу, да ти вже зрозумів. Ось знаєте, щось сумнівно, що їх знайдуть. Ну, найближчий час так точно ні. Там була інформація, ніби щось знайшли, щось злодії викинули по дорозі, щось їм не сподобалося, або, може, зрозуміли, що то мулька, а не справжній артефакт. Ну, а так, що у нас тут? Да, Беркана перевернута, Іса, Наутіс, Хагалас, Пуста руна, Маннас. Ну, прекрасно. Дивіться, яка зміна ситуації буде. Ось, ну, воно дуже повільно йтиме. Прям дуже. Іса, Наутіс, тюрма. Жорстокі обмеження. Ну, гаразд, когось знайдуть, посадять. Викрадачів. Можливо, вичислять навіть того, знов-таки жінка падає якась. Ну, подивимось. Працівниця музею, можливо. А ось, когось посадять, явно. Тут ось певній жінці світить тюрма. Окей. В контексті знайдення, ну, щось таке в найближчий час, ну, точно ні. Ну, точно ні. І знов таки Наутіс. Ну, руна долі. В принципі, так судилося. Хоча по Хагалазу ще якісь цікаві події тут будуть. Все одно. Хагалаз, пуста руна. Хіба що, знаєте, через великий проміжок часу, це явно не швидко буде, і якось чи не випадково це може воно знайтися. Під пустою руною тут фінала ще нема. Пуста руна Маннас. Ну, мені показують, да ти ж, мов, вже зрозумів, на що питаєш. Ну, окей. До речі, людина якась там впливова замішана. Ну, в принципі, гроші правлять світом, показали, що там не бідна людина це все замовила, да? Ну, відповідно, дуже ймовірно, що вона і владу має, та людина. Я не буду казати прям політик якийсь, но Людина впливова. І ось, десь це все так буде. Цікаво. Ну, тому, знаєте, я б сказав, по таким рунам найближчим часом точно не знайдуть. На перспективу, на віддалену, і то якось, знаєте, несподівано. Можливо, совість проснеться у тої людини, або вже у її нащадків, та, що вирішить повернути. Ну, якось так. Цікаво. Не очікував я такого, я думав, тут все банально буде, а бачите, цілий детектив вийшов. Ну що? Що я можу побажати французам? Краще дивитись за своїми коштовностями. Ну, <laughs> от, а то з-під носа так красиво, елегантно увели, що прямо я ж кажу, 11 друзів Оушена, прямо аж згадав, передивитись захотілось. А ось, ну гаразд, отакі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!